Вітаю, друзі! Уже, можна сказати, двоххвилинна готовність до початку продажу монет. Як на мене, монета дуже гарна, зараз ви її бачите на екрані, тобто тризуб такий стилізований, дві сторони, одна поле гладке, інше поле з візерунком, так, і оцей тризуб переплітається, тобто такий щось даже схоже на якийсь ковальський виріб, ще щось, мені подобається. От, інша сторона зворотня досить, ну, якби гола, але, в принципі, також цікава. Ну, Європа, зірочки, оці всі символ Об'єднаних Держав, так. Європа, Україна, молоденька гілочка розцвітає, тобто з цього союзу. Як на мене, монета буде прикольна. Незрозуміло, де вона з'явиться, так, тому що якщо ходити по сайту, то поки що монети немає. Я думаю, що вона з'явиться саме о п'ятнадцятій нуль нуль або трошечки пізніше. Тож пробуємо купувати. Як бачите, сайт показує, що зараз нас одинадцять з половиною тисяч. Я зайшов сюди десь без десяти п'ять, показувало нуль, хоча я дивився, що дивно, так. От, потім десь за хвилин п'ять до початку було біля чотирьох-п'яти тисяч, і от уже, як бачите, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять чоловік. Я думаю, що статистика трошечки затримується, але в будь-якому випадку, якщо двадцять п'ять тисяч монет буде викладено, то мені здається, що, е, мені здається, що має всім хватити, так? Е, нас менше, ніж буде виложено монет. Головне, щоб витримав сайт, так, і всім успіхів, всім вдалих покупок. О, з'явилася пам'ятна монета. І пробуємо додати в корзинку. Ага, в черзі чотири тисячі вісімсот сорок черга. Бачите, сьогодні у нас якийсь новий режим, такого раніше не було. Отже, випробовують нові правила. чотири тисячі вісімсот сороковий я в черзі, бачите, поки балакав. Ну, не знаю, чекаємо, дивимось. Ага, вже моя позиція дві тисячі шістсот тридцять сім. дві тисячі. Тобто зменшується оцей режим.
Якщо оновляти сторінку, то, як бачите, все зменшується, зменшується. шістсот тридцять п'ятий я в черзі. двісті тридцять третій, тридцять третій. Все, і монетка в кошику. Тобто тут тепер має значення, хто і який добавився. Як бачите, ви просто витримали. Ну що, це, напевно, справедливий момент. Тобто, дійсно, хто е, перший став в чергу, так, той і отримає монетку, хто перший натиснув кнопку. От, відповідно, мені здається, що все має бути класно і, напевно, все-таки тепер люди будуть довольні е, таким методом і таким, е, такими діями. Е, Ангелінка мені пише, що також встигла замовити монетку, так? От, і бачимо, що залишок вісімнадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять. Я думаю, що, в принципі, вже сміло можна отримувати. Так? Тобто має значення те, коли ви натиснули е, кнопку, і, відповідно, по мірі того, як монетки поступають в чергу, вам е, додається ця монетка в чергу. От, в Ангелінки додавалась, у мене додавалась, в принципі, можна просто оформляти покупку. Дякую всім, вдалих покупок, надіюсь, що ви теж сьогодні змогли це зробити без проблем. Як бачите, друзі, навіть на прикладі продажу, який відбувся сьогодні, дуже важливо є вчасно зайти на сайт і вчасно знати про те, що буде відбуватися продаж. Тож, користуючись моментом, хочу показати вам новий молодий телеграм-канал вКУРСІ гривні. Для своєчасного поповнення своїх колекцій важливо бути завчасно проінформованим. Автор створив канали, в яких публікує плани випуску, анонси виходу, введення в обіг, старти продажу продукції та багато іншої інформації. Канал є новим проектом, який присвячений продукції Національного банку України. Крім вище згаданих новин, у ньому можна знайти інформацію про обігові гроші, старт продажу у всіх банках-партнерах, нагадування про купівлю продукції в інтернет-магазині Національного банку України, буклети продукції, річні каталоги, список всіх монет за рік з повною сумою на купівлю. Для пошуку додана зручна навігація по тегам. Також на сайті публікуються адреси та відділення банків-партнерів, які займаються продажем нумізматичної продукції офлайн. Другий канал присвячений філателії. На ньому також постійно публікується свіжа інформація щодо даного виду хобі. Ці канали наповнені лише якісним контентом, який буде корисний для вас та ваших друзів. Тому посилання на дані канали лишу під відео. Отже, повертаємося до сайту. Так, я замовлення вже оплатив. Ну, що я можу сказати? Мені здається, що такий підхід до оформлення покупок і такий підхід до замовлень має сподобатися всім. Дійсно видно, який ви стали в чергу, і, в принципі, оновлюєте ви сторінку чи не оновлюєте, просто-напросто ця черга, як бачите, ну, зменшується, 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 зменшується. Це можна було бачити на екрані. І як тільки доходить до того, що приходить ваша черга, монетка просто появляється у вас в корзині. Тобто, якщо на сайті виклали двадцять п'ять тисяч монет, а як бачили, моя монетка була там чотири тисячі якась, відповідно, вона додавалась в корзину і е, якби страждати про те, що ти не встиг її купити чи не зміг, можна не страждати. Відповідно, якщо хтось додавить в корзину монетку, скажімо, там двадцять шість тисяч, а монеток двадцять п'ять, ну тоді, звичайно, що ви її не зможете придбати. І, можливо, тепер цікаво, як буде працювати оцей момент з другим шансом, коли хтось не оплатив замовлення і монетки повертаються назад в склад. І, наприклад, через годину після того, як закінчився продаж, коли на сайті написало, що нуль момент, так, через годину, через півтори можна було зайти і зловити, встигнути ті монетки, які поверталися назад на склад. В мене пише, що ліміт використаний, пише, що на складі залишилося, от як бачите, було тисячу, тепер дев'ятсот сорок монет. І я думаю, що зараз вони досить швидко ці монети продадуться, але такий підхід мені сподобався. Якщо ви вчасно зайшли на сайт о сімнадцятій нуль нуль там, чи о десятій нуль нуль для наступних продажів, я думаю, що ви монетку купити зможете. Тобто сайт вас ідентифікував, сайт вам поставив номер в черзі, і якщо кількість монет і ваша черга якби попадає в цю кількість монет, ви монетку теоретично можете купити. Враження хороші, так, мені сподобалася ця покупка, це було легко, не потрібно було ні оновляти, ні щось робити, тобто просто потрібно було дочекатися своєї черги, і монетка сама потрапляла в корзину. Потім лишається лише її лише оплатити. Як бачите, сайт витримав, показує дев'ять тисяч вісімсот, так було чотирнадцять. Ну, в принципі, в принципі, все класно. І сьогодні оформлено дванадцять тисяч сто сорок покупок. Тож, дякуємо за сайт, мені він сподобався, сподобався момент покупки. Вітаю всіх, хто зміг сьогодні цю монету придбати. От, і до нових розпродажів, до нових днів продажів. До зустрічі!